Всім доброго дня, вітаю! Сьогодні субота, двадцять третє грудня, десята п'ятдесят дев'ять, практично одинадцята година. Чим то закінчиться, що воно, як воно вийде. Цього депутата, який кинув гранати на Закарпатті, це Сергій Михайлович Батрін. Він а, був у війську, по-моєму, сто двадцять, да, сто двадцять восьма бригада, тобто він а, побував на фронті. От. А, сім'я його давно, давно вже живе в Європі, десь не пам'ятаю, в якій країні, не, не брала собі за мету запам'ятовувати то все. Я хочу подивитися, ну, по-перше, так, він там оставив записку, але я хочу подивитися реально, взагалі, навіщо він то зробив? От, що він хотів то добитися, бо голова, е, який йому поперек горла стояв, він, в принципі, не постраждав. Взагалі, що він за людина спочатку? Непогано, то він мав своє життя. Була, були в нього і вдалі моменти. Е, якось і фортуна в нього все ж таки, але це карта на півроку, грубо кажучи, туди-сюди воно хиталося. І, в принципі, це зрозуміло, тому що людина, маючи залежності, має гарячий такий характер, хоризму, хоризма, дай Боже, була там. Ну і він ще, знаєте, от вічно виділявся, вічно щось йому не так, вічно щось він пер вперед. По Єрофанту, може, постійно старався якось когось повчати, як то треба робити. Він, може, має якусь освіту, він же і вік має такий поважний, має дітей, має сім'ю, тобто він батько. Тобто він людина взагалі така, знаєте, шустра, енергійна. Ну, залежності в нього була, була і вдала якась в нього історія, але ну, ось він такий весь, знаєте, ось швидко-швидко. Він а, був впевнений, що він захищений в цьому житті. Він захищений, але по цьому рицарю, так, бачите, він був у війську. Він, я не скажу, що він скандальна людина, але він от, от по колесниці, по цьому рицарю, от він пер, він вилазив, він вилазив наперед, він показував своє невдовольство. Е, ну, от якось так. Все ж таки він розумів, він був впевнений в тому, що він правий. Він дуже хотів керувати, він хотів, е, я там читала, що він хотів там висуватися на секретаря голови району, ну, щось в нього там якось не вийшло. Е, хоча він дуже в тому, дуже того хотів і дуже був впевнений, що він пройде. Ну, якось не трапилося в нього того. Він е, поімів поразку, е, і по дьяволу все ж таки він, як людина, яка вміє, вмів маніпулювати, е, бо дьявол – це маніпуляція, це приниження людей. Брехня була в його житті, скажімо так, брехня була. В нього були моменти, в нього були такі думки, що все ж таки не дуже чесно він там то хотів. Він ще був пов'язаний, чесно кажучи, скоріш всього, навіть із криміналом. От щось таке було в його житті. Ну, не трапилось в нього, може він підтримку шукав, щоб якось пройти в, в ті кулуари. Ну, не, не получилася в нього та історія з депутатством, з, ой, вибачте, з секретарством, щось там помішало. Сказати, що він хотів от якось допомогти своїй країні, я не скажу, ні. М-м. Ні, не скажу. Не бачу я цього, не бачу. Тягну карту, яка буде головна для всього розкладу, хто він, що він, що він за людина, в принципі, по своїй сутності. Я витягну одну карту. Він хотів стати реально, знаєте, як по життю майстром. От він хотів рости, він хотів робити кар'єру, хотів робити в команді. Він тягнувся до, все ж таки до того, щоб бути в руководстві. От він до того йшов. Оця карта про то каже, він хотів все ж таки монети, це і влада, це і гроші, це кулуари. Він хотів бути у владі. Сьогодні таке сонце, я нічого не бачу в камеру, люди. Я вам буду показувати, бо трошки тут не, не вміщається весь шут, в якій він зараз ситуації знаходиться.
Нульова карта людини. Він себе обнулив, він залишив те життя, що було в нього до, тепер буде те, що після. Йому ж пред'являють і тероризм там і декілька статей використання бойової ну, зброї, коротше. Ну, ще карта, карта дурня каже про те, що, звісно, ця ситуація для нього дуже-дуже дурна. Ця карта дуже класна йому випадає. Взагалі, коли випадає туз отакий, то можна закінчувати гадання, знаєте. В нього шанс, але ця карта нам показує то, що йому не потрібно. В нього є шанс вийти з цієї ситуації по найкращому варіанту. Його буде підтримувати велика кількість людей, буде за нього, буде його захищати. Бо людина зробила з одного боку тупість, а з іншого боку відкрила ящик Пандори. Ну, карта шикарна взагалі, знаєте. Я не бачу, як, як, як його розглядати в негативному плані. Ну, дайте я докладу на нього, на, на цього туза. Та ну. Тут буде йому допомагати багато людей. Що в нього в думках? В голові? Про що він думає? Він один. Він один. Один одіньошенька. Я не знаю, в якому він там зараз стані по здоров'ю, але це може ще показувати стан, знаєте, ну, коми не коми, але біла ворона. Ну, реально так воно і є, бо він зробив перший таке. Що в нього в ногах? В ногах в нього рицарь Пентаклів. Зупинка. Він це, в принципі, то і пройшов. В нього і по його бізнесу зупинка, він же там закрив свій ФОП. Він із Зе Се У вже пішов, він депутатом став, ну і був депутатом. І розумієте, а, але ця зупинка робоча в нього, його діяльності, робоча зупинка. На серці зірка. Він все одно вважає, що він правий. На душі в нього, на серці, в нього гармонія. Ну і він реально зараз зірка, його всі знають, він засвітився. Зараз я докладу сюди. Як він е, відноситься, що не постраждав голова? Трошки щось він такого не доробив. Е, ну от як получилось, так і получилось. Скільки було гранат, стільки і кинув. І він по цій карті, да, та, є така, є такий момент, що є оце, бачите, віси в нього в руках. Він все ж таки, от дивіться, тут два глечики, тут віси. Все ж таки він це все сопоставляє і іде. В принципі, він розуміє, він по великому рахунку задоволений те, що він зробив. Він зробив це по своїй волі. Трошки не доробив. Щось не хватило, може, гранат, знаєте.
Чого йому потрібно опасатися? Жезлова королева. Ще ж іде е, карта відьми. Він ще не проста людина, він темна людина. От я ж вам казала, в нього, на нього ж дьявол випадав. Йому треба боятися своїх бажань. Так, бачите, башня пішла. Тут він може зробити якісь дурні речі знову. Розумієте? По дураку і по відьмі тут можуть бути дуже дурні речі. Чесно кажучи, от по таким картам можна навіть сказати, що в нього трошки, може, з головою не в порядку. Ну, це серйозно, люди. Дивіться, припадає башня біля сонця. Буде якийсь такий здриг конкретний. Все ж таки йому треба тут опасатися, що його можуть дуже серйозно засудити. Незважаючи на підтримку людей, він може отримати серйозний, серйозний удар по вироку. Якась заможня жінка а може йому отаке зробити. Тобто вона заінтересована в того, щоб оце зробити. Вибір. В нього є однодумці, все ж таки. Його будуть підтримувати і сім'я, і його якась група людей. І по великому рахунку будуть підтримувати іменно українці. Дивіться, от в нього йде пауза, і тут вже він захищається. Оце, що, от бачите, тут він очельником себе вважає, да, що, але не то, що він сам, а то, що він як біла ворона. Знаєте, отаке щось. То от по цим картам, по цій сімочці, так, воно іде відгук від очельника, іде. І він як захищався, захищався від е, тої, в принципі, влади, від, від тих бажань е, влади. Ну, вони ж хотіли підвисити ото все е, тому голові? Хотіли. От він був проти того. І він в такому стані, ну, мало було людей з ним. От він тримає один жезл. Хто там з ним був? Один, дві людини, там, скільки там було за нього, от якось дуже мало захисту було там по його позиції. І надалі, в принципі, тих людей так і буде, от близьких людей. І він все одно вважає, що він все одно один. Він був один, от він вважає себе такою одиночкою. Хоча дуже стремиться по оцій карті бути в команді. Ну, маленька якась команда в нього, чесно кажучи.
На серці десятка жезлова. На серці в нього дуже тяжко. Він нагрьоб на себе дуже багато всього. В нього там хвора мати. Да. Він для матері своєї, бачите, як захисник, імператор. І оце то, що там мати, він переживає за неї. Переживає. Більш переживає, от як імператор, він переживає за мати. Ну він не для кого більш, не, от, отакий він тільки для матері. Я думаю, що навіть для того, для тої сім'ї своєї, хоча і для сім'ї також, але більше тут для матері йде. Тому що все ж таки він для неї головний. Ті там за кордоном сидять. Оця жінка йому дуже несе загрозу. Тут точно. Як для нього пройде цей суд? Тобто він на зараз поки що він буде в лікарні, бо він не може пересуватися. В якийсь час він буде хворіти, і той суд поки що буде отаким, закритим. І е, може навіть поки що того суда і не буде, якийсь час повинен пройти. Поки що на зараз цього немає. Я спитала, коли? Ну, десь ближче, все ж таки, десь ближче до тепла. От вже в повну міру то піде. По кораблю, по королю монет він повинен е, стати на ноги вже десь до тепла. І е, там, бачите, скільки грошей. Там дуже всі заінтересовані в тому. Бо це дуже така історія тяжка. Всі розуміють, що це ящик Пандори. Дуже багато грошей буде вкладатися в то. Суд цей буде довгим. В голові правосуддя по розуму, в голові в нього правосуддя. А, так, це проблеми з юстицією, з юстицією однозначно, однозначно. Він про то думає, як він то пройде. Ну, бачите, як він пройде. Не дуже. Це буде довго, муторно. Що в нього в ногах?
Жезлова п'ятірка. Іде, ішла боротьба і буде, і буде, чесно кажучи, йти боротьба. Е, бо це ж, знаєте, яка ситуація? Ті, кого він підірвав, і на, на стороні там будуть, і ті люди, які за нього, оце буде така кризисна ситуація. І для нього вона буде кризисна, естественно, це ж на нього розклад. Тобто він буде боротися за своє життя, як кажуть, за свої оці погляди, буде йти боротьба. Серйозна боротьба. Тяжка боротьба для нього, для його життя. На серці в нього, бачите, мати йде. Мати. Мати, я не думаю, що то жінка, ну. Е, ні, з жінкою трошки стосунки не дуже. Вони, вони такі якісь вже скудні. Скудні і матеріально, і фізично вони ніякі. Це мати. Це його мати. Він для матері імператор. Він був її захисник. В нього на серці мати. Не жінка. З жінкою отакі відносини. Немає вже ні матеріальних, ні фізичних там стосунків. В них треба вкладатися. А вкладатися яким чином? Ніяким. Не получиться. Вона в Європі, він тут. В больниці, а потім буде, скоріш всього, в СІЗО, чи де там. Чи може буде, а ну давайте спитаємо, чи, чи буде він вдома під заставою, вдома з браслетом? Мир. Гарна карта. Гарна карта, може, навіть і буде. Ця карта каже про те, що, в принципі, є такі шанси в нього так зробити. Для нього це гарна карта. Суд, оцей суд, який буде, дуже багато в нього забере здоров'я. В нього будуть психічні розлади. В нього вони і так, в принципі, є. Но е, в нього просто страхи підуть конкретні про то. Депресія буде. Депресія. Може, навіть почне пити. Почне щось робити. По-дурному, знаєте, отак от. Залежності підуть. В ногах те ж саме. Паж монет. Про те, що в нього будуть втрачатися і фізичні сили, і е, гроші. Клопоти будуть по цьому всьому, і по грошам, і по здоров'ю, і по роботі. На серці сила жіноча. Яка сила? Він, е, може, буде адвокат, в нього жінка. Це адвокат? Ні. Е, це, може, будуть навіть і військові. Це, може, будуть його підтримувати військові.
Якісь військові, може там, де він служив, будуть його підтримувати. М'яка сила. На серці він дуже сподівається на те, що його будуть підтримувати. Суд. Бачите? На серці суд. Він все ж таки розуміє, що він не дуже то зробив правильно, якісь моменти, нюанси, і це воно буде вилазить. Чим то воно для нього вилізе? Вилізе? Жриця, таємниці, такі проблеми психічного характеру. Але вони будуть приховані. Він буде багато чого приховувати, він буде брехати багато. До речі, от по луні, де йде на суд, він теж тут буде багато брехати. Багато брехати буде. В нього є бажання буде в якийсь момент, чесно кажучи, кудись уїхати. Таке бажання буде, але ж в нього то не вийде. Він вважає в голові, що він захищений. Він захищений, а, і це, знаєте, як буде? В нього це буде на то, <laughs> коли він буде під кайфом. Оце в нього буде. Коли він буде під кайфом, під якимось, він буде вважати, що він захищений. Він почне пити, люди. Або щось пити, якісь ліки, або ну, щось, якісь підуть залежності. Ну, якась дурня буде. Буде вести себе по-дурному, чесно кажучи, як мала дитина. От він буде впадати в такий стан. От на серці він, йому буде себе жалко, він буде так, може там і плакатися сам собі. Добре, чим то все закінчиться? Нічим хорошим. Нічим хорошим. Він буде очікувати чогось, але він розуміє, що то все фігня. І, скоріш всього, що його посадять, звісно. І він розуміє, що він нікуди не дінеться з, з цієї ситуації. Нікуди. Він по-любому буде сидіти. Король жезловий. В думках. Ой, в нього там горить. Ох, буде підгорати страшне. Страшне буде підгорати, бо в нього будуть різні мислі. Різні мислі там. Думки будуть геть. Ну, він такий гаряча людина. Гаряча людина. Він все одно буде якось, знаєте, от відстоювати. Відстоювати буде.
На серці маг. Один, він один остається. Після суда оце в нього така в голові каша, як в дитину впадає, і все, він остається один. Так, влада з ним розбереться, розбереться, буде суд, все, він, він навіть не буде очікувати, що йому стільки дадуть. Суд. Може він піти під заставу, може піти, але, е, знаєте як, м- якось воно от після йде не дуже. От якось вроді по початку, вроді да, якось і гроші, хтось таємно навіть ті гроші може дати, надати, але ні, там як чи не хватить грошей, чи щось, за, щось якось застопориться. Ні, він не буде під заставою дома з браслетом, ні, ні. От я надалі отак продивилася в контексті оці карти, ні. Дати яку пораду е, Сергію Михайловичу Батиріну? Королева. Буде йти проблема з владою, з цими службами владними. Буде йти дуже така жорстка, жорстка ситуація. Якийсь шансик в нього невеличкий тут буде, але взагалі вискочити якось трошки поменше срок отримати. Але все-таки він оці три гранати кинув, ось вони, то вибачте. От по цій карті тут треба все ж таки звернути увагу на цей шанс. Треба звернути увагу. І може навіть бути більше, от, ну, по цій карті більше таким е, зібраним, знаєте, от зібраним бути в цій ситуації. В голові. В голові в нього, в принципі, іде сімейна карта. Мабуть, в нього є якісь, якісь є збереження. Сомнітельна дуже тут в нього недвіжимість. Він думає про дом. Він думає про дом, отам, де мати живе. Отам в нього п'ятдесят на п'ятдесят іде. Тобто спорна недвіжимість. І він, так, звісно, йому треба подумати про той дом. От воно так і падає. Подумати про свій дом. І зробити там все належне. Бо він же ж сяде. Він сяде. Йому треба вирішити ті питання. Тобто порішати всі свої проблеми, це все по дому, порішати. Ну, двійка. Не треба довіряти, не треба дуже довіряти. А, якщо буде владний адвокат, то не треба йому дуже довіряти. Там буде багато брехні. Там е, та людина буде працювати на два боки. Тобто треба, треба дуже ретельно то підбирати. Е, бо це ще тут і луна, тут буде багато брехні іменно в цьому плані.
На серці фортуна. Попав він це колесо, що повезе? Ні, не повезе. Він сам по своєму бажанню пішов на це і зробив себе жертвою. І, в принципі, він це прийняв. Але по життю людина дуже хотіла у владу. Ну, а по ітогу виходить ось таке. Треба вирішувати з домом щось, суд буде, посадять, якусь треба використати все ж таки тут е, надію. Що це буде за надія? Що це? Це ілюзія. Це ілюзія. Це пустота. Тут нічого не буде. Приймати все, як є. От. На серці, і по суті, то так воно і є. Він сам написав записку, сам то зробив, все по своїй волі. Але людина темна. Що спонукало? Ну, по жрецю, от по жрецю, все ж таки він вважає, що він правий. Розумієте? От він вважає, що він правий, і що він достойний був того, щоб бути у владі. Але отримав то, що отримав. То, що його постійно били, то, що його відкидали, йому не давали, не давали пройти до влади. Просто не давали. Вбивали все, що можна. Він е, дуже сподівався в голові, от бачите, навіть робив гарні речі, він робив якісь речі такі хороші для людей. Е, і, ну, було даже бажання в нього йти, йти на це все. Але ж, да, в нього, бачите, от по, в нього проблема в тому, проблема в тому, так, він людина, в принципі, чуттєва, але він ще і е, на серці, е, він ще і в нього залежності. Що там скривати? Залежності в нього є. Були. Е, він був, любив і бухати, і гуляти, і такий дядечка. Що спонукало? Ось що спонукало, бо його туди не пускали. Буде багато брехні, піде на то багато грошей, буде якась жінка заінтересована в тому, щоб його посадити. Знаєте, з одного боку непогано, да, от ситуація, дурень йому випав. Вроді як і непогано зробив, але дурню. Ну, якщо ти хотів провчити того голову, ну так його би провчив. А що ж ти підриваєш всіх подряд? Ну так, бажаю вам всього найкращого. Почуємось, па-па.